Поки тихі дні і нема вітру, збираю схему для того, щоб можна було вітряк із Херсону переключати між різними контролерами без якихось зайвих проблем для а, його виробництва і так далі. Ідемо же ж покажу, що я роблю.
Кабель від вітряка прийшов сюди на паркувальне гальмо, зробив його із двох однофазних автоматів, подивитись, потім покажу, як працює. Далі А В Р від Thomson, який буде перекидати контролер один, контролер два. А він у мене без діла лежав, тому я його банально і використав. Ну і контролер один Source A це буде оцей. Так, він буде на постійно, він ще поки без батарейки, я ще в процесі. Контролер B в даний момент сіркати зараз буду налаштовувати, а тоді буду перекидати контролер B, буду замінювати. Підключимо на баласник, звичайно, що. Ну, а на, на, на біло-оранжевий в мене є ще один резервний, спробую теж його якось причепити, щоб побачили. Давайте ж покажу, що всередині ящичка. Ну, а всередині цього ящичка, я ж казав, це як паркувальний автомат, просто що єдине, що він із двох. Тобто можна буде закоротити дві фази, а тоді ще дві, або дві одночасно. Так? І вже звідси далі все приходить на, а, де там воно? Отам внизу підписано load, тобто це прихід з вітряка, а це буде вихід, вихід джерело Б і джерело А. А, отака от проста нехитра схема, щоб пере-, перемикання можна було перекинути в даному випадку контролер один і тоді контролер два. Нічого надзвичайного.